Говори прямо, не крути, так легше. Я не вірю в солодке, коли всередині гірко. Хай буде чисто, хай буде як є. Мені не треба фальші, я беру своє. Світ хоче шоу, хай дивляться інші. Я не для трендів, не для фішок і кліше. Я не герой, просто йду по прямій, І мій голос це вибух у тиші самій. Хтось мовчить, бо боїться зламати шаблон, а я ламаю стіни. Мій стиль, мій закон, мене не спинити. Я не граю в естетику, мої треки це хроніки без етикеток. Говори прямо, не крути, так легше. Я не вірю в солодке, коли всередині гірко. Хай буде чисто, хай буде як є. Мені не треба фальші, я беру своє. Тут кожен сам вирішує, ким бути. Та я не мовчу, не стану притворно крутим. Це не гра, це життя, і я граю чесно. Моя правда це зброя, вона небезпечна. Тут кожен сам вирішує, ким бути. Та я не мовчу, не стану притворно крутим. Це не гра, це життя, і я граю чесно. Моя правда це зброя, вона небезпечна.